Привіт, синьо-білі вболівальники! Динамо відреагувало на вимоги та оголосило про посилення протягом останніх кількох годин, але новина, яка сьогодні схвилювала клуб, це можливий відхід одного з наших захисників. Так, я говорю про Дениса Попова, захисника «Динамо», а також збірної України. Зараз я розповім вам усі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали разом. За інформацією порталу Татоуаки, 26-річний Попов став ціллю італійського Удінезе. Італійський клуб запропонував близько 5 мільйонів євро, причому половина суми має бути виплачена негайно, а решта – у вигляді бонусів. Однак президент Ігор Суркіс відхилив пропозицію, оскільки «Динамо» переживає складний сезон як у чемпіонаті України, так і в європейських змаганнях. Попри це, Удінезе не здався. Тренер Коста Руняїча схвалив гравця після аналізу його відеозаписів і вже дав зелене світло раді директорів на новий підхід цієї зими. У цьому сезоні Попов вже зіграв 7 матчів у всіх змаганнях, але без якихось суттєвих моментів. Його контракт з «Динамо» діє до червня 2026 року, а це означає, що він може підписати попередній контракт з іншим клубом у січні. Його поточна ринкова вартість оцінюється в 5 мільйонів євро. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про інтерес Удінезе до Попова? Як ви вважаєте, чи варто «Динамо» тримати його до кінця, чи прийняти вигідну пропозицію зараз? Залиште свою думку в коментарях, бо я хотів би почути вашу думку. Залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники. З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.